Увага! Суперконкурс від ігронавтів розпочато. Уважно рахуй логотипи ігронавтів впродовж усієї програми. Дай правильну відповідь на сторінці ігронавтів у контакті і стань володарем крутої геймерської миші Зелман. Увага! Суперконкурс від ігронавтів розпочато. Уважно рахуй логотипи ігронавтів впродовж усієї програми. Дай правильну відповідь на сторінці ігронавтів у контакті і стань володарем крутої геймерської миші Зелман. Далі у програмі. Що робити, коли на тебе пруть скелети, зомбі та демони?
У вас ані рушниці, ані паркуру, проте є дещо, що перетворить чудовиськ на купу кісток.
Інструкція по виживанню у ексклюзиві від ігронавтів. Мінздрав попереджує, ігри загрожують вашому здоров'ю. Які саме, дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Це найуспішніша гра в історії. Про неї згадують ледь не у кожній серії «Сімпсонів», теорії Великого вибуху та Гріфінів. А творець культової Metal Gear Хідео Кодзіма був настільки вражений нею, що засумнівався у власному проєкті. Це GTA. У чому секрет такого шаленого успіху гри, дізнаєшся просто зараз у фокусі. 1997 рік. Цей рік був багатий на шедеври. Саме тоді вийшли Fallout, Carmageddon та Quake 2. Серед такого врожаю культових ігор затисалася нікому невідома «Жени і доганяй». Це була перша частина GTA.
Спершу вона мала називатись не Grand Theft Auto, а Race and Chase. Ну, тобто «Жени і доганяй». Ну, така собі назва.
На щастя, розробники одумалися та змінили назву на Grand Theft Auto, тобто «Великий крадій автівок». Хоча насправді у гри було мало чого спільного із назвою.
Начинаешь какой-то шестеркой преступной, и твоя задача подняться с самых низов до боссов мафии и просто загрести весь город под себя. Людей зацепила эта идея, то, что ты можешь творить беспредел. В реальной жизни ты вряд ли рискнешь такое сделать.
Перша частина сподобалася геймерам за небачену досі свободу дії. Ти міг ганяти по місту, красти машини і воювати із вуличними бандитами. Але, незважаючи на це, довгі 4 роки гра мала вид зверху і була більше схожа на стратегію. Та все змінила третя частина GTA.
Почему она стала настолько культовой? Потому что это впервые, когда объединили вот 3D-игрушку полноценную, то есть с вот таким геймплеем, с музыкой, с независимыми внутриигровыми радиостанциями и открытым миром. То есть это было нереально круто, это было полное погружение.
GTA 3 мала феноменальний успіх, який далі тільки збільшувався. Загалом усі серії GTA купило понад 200 мільйонів ігронавтів, а PlayStation 2 стала найуспішнішою приставкою в історії саме завдяки продажам GTA. У чому секрет такої скаженої популярності?
Популярность ее, в принципе, можно объяснить. Во-первых, там очень хороший сеттинг. Это современный мир, так называемый урбан, который абсолютно понятен всем потенциальным потребителям. Это улицы, это машины, это люди, ты все это видишь регулярно сам. Тема «современный криминал», она популярна. Есть определенная романтизация криминала в кино, в сериалах, и GTA это просто пик.
Але Watch Dogs та Driver теж використовують сучасний сеттінг, проте не стали такими культовими, як GTA. Можливо, відкритий сучасний світ – це не єдина складова успіху гри.
GTA вообще чем крутая, то что кроме того, что там открытый мир, там куча пасхалок, самоиронии, каких-то вот этих подколок.
В GTA очень много пародий абсолютно на все. На политику, общество, актеров, Facebook. Даже высмеиваются современные тренды типа селфи.
Геймери просто обожнюють, коли сучасні тренди перетинаються із віртуальним світом. Вже заради цього фанати готові вистояти кілометрові черги, щоб купити собі на приставку GTA. А от ПК-геймери заради цього звертаються до розробників напряму і пишуть петиції, адже на ПК гра виходить із стабільною затримкою в 1-2 роки.
Є люди, які всерйоз переживають, а вийде GTA на ПК чи не вийде. Насправді студія Rockstar кожної GTA влаштовує такі собі залицяння до ПК аудиторії. Випускає гру спершу тільки для приставок, ніколи не буде ПК-версії. Проходить півроку, та, до речі, ПК-версія буде десь за рік.
А почему игра не выходит на ПК сразу? Потому что ПК тяжелая платформа для разработки. Ну, мы все это знаем. Очень много конфигураций, очень много особенностей пользовательских компьютеров. И на этом всем игра должна работать.
Гру переносять не для створення ажіотажу, а щоб максимально оптимізувати її під комп'ютери фанатів. І хоч через це нерідко виникають скандали, саме такий серйозний підхід до розробки і є іще однією складовою успіху гри. Але інший скандал ледь не звів на нівець усю серію GTA.
Какой-нибудь школьник, наигравшись в GTA, возьмет автомат и перестреляет половину своих одноклассников. И из этого сделают тоже очередной скандал.
Така трагедія сталася у 2007 році у Вірджинії. Студент місцевого політеху зчинив у навчальному закладі масовий розстріл.
Відомий по своїм наїздам на ігри американський юрист Джек Томпсон не забарився і тут же звинуватив в усьому, що трапилося, GTA. І, зокрема, Штрауса Зелніка, голову Take-Two Interactive, компанії, що випускає гру.
Мне кажется, что такие обвинения вообще возникли, ну, конечно, не на ровном месте. Понятное дело, что подростки, наигравшись, думают, что они нереально крутые гангстеры, что у них есть реальный шанс подняться по принципу того же там Нико или Дэнни или Тони.
Зелнік вирішив не ховатися і пішов одразу на телебачення, щоб спростувати наклеп.
GTA – це кримінальний світ, але в той же час це мистецтво. Адже ми стоїмо пліч-опліч з передовими картинами кіно і телепередач, в яких теж багато жорстокості. Та на відміну від кіно, у нашій грі є ще багато чого цікавого. Наприклад, закручений сюжет. Але якщо для якогось геймера GTA – це стимулятор забиття шльондр биткою, то, можливо, щось не так з самим гравцем.
Виправдання не допомогли, і ситуація стала виходити з-під контролю. Саме тоді на допомогу прийшов вчений із Стенфордського університету Крістофер Фергюсон, який провів дослідження, ціллю якого було з'ясувати, як саме впливає GTA на геймерів. Результати вразили навіть критиків гри.
Волна ненависти спала, потому что исследованиями подтверждается обратная связь. Когда выходит GTA, уровень преступности всегда резко падает, потому что люди, склонные к насилию, они могут удовлетворить свою склонность к насилию просто в игре. Есть проблема с влиянием игр с насилием на детскую психику, но считается, что уже после 14 лет это влияние нивелируется достаточно сильно. Очень сложно переубедить человека после 14 лет просто игрой сделать что-то плохое.
Виявляється, гра не штовхає на злочини, а навпаки, бореться з ними. А це означає, що грати у GTA не лише весело, а й корисно для суспільства. І це стало останньою складовою феноменального успіху гри.
Важко навіть уявити, наскільки велику революцію створила GTA у іграх. У неї безліч послідовників, які копіюють її геймплей, наприклад, Sleeping Dogs, Watch Dogs, Driver, Just Cause. Причому величезна кількість ігор, в яких навіть немає вогнепальної зброї та машин, з'явились завдяки GTA.
Сучасний відкритий світ гри, добросовісне відношення до розробки, віддзеркалення духу епохи та позитивний вплив на аудиторію перетворили GTA на знак якості. Тож, якою б не вийшла наступна частина гри, можна бути упевненим, це буде черговий шедевр. Амінь. Далі у програмі. Мінздрав попереджує, ігри загрожують вашому здоров'ю. Які саме, дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.